Дуже погано, що сьогодні люди, які називають себе умними, грамотними і образованими, отодвигають саму велику, саму научну книгу в сторону. Ця книга являється Біблія. Слово Божье – це достоверный исторический документ, який був написаний очевидцями і свидетелями, людьми, які жили в то время, бачили, що происходит, із-за чого ці события були, і вони все в точності записали в цю історичну научну книгу. І коли чоловік говорить: "Я не вірю в Бога, я не вірю в Біблію, я вірю в науку", він очень глубоко ошибается, потому что настоящая наука, вона і була порождена через Слово Божье. Через изучение Слова Божьего Бог давал откровение таким великим, прекрасным мужам Господнім, як Паскаль, Пастер, Коперник і багато других людей Господніх, Джоуль, Максвелл, Фарадей. А сатанізм, такий як атеїзм, це не наука.